Урок дев'ять один. Внутрішня енергія і її зміна при теплопередачі та виконанні роботи. Ми підійшли з вами до вивчення розділу термодинаміка, розділ, який вивчає загальні властивості макроскопічних систем, що перебувають у стані термодинамічної рівноваги. Термодинаміка вивчає найбільш загальні закономірності перетворення енергії, але не розглядає молекулярної будови речовини. Будь-яка система, що складається з великої кількості частинок, які здійснюють хаотичний тепловий рух і при взаємодії між собою обмінюються енергією, називають термодинамічною системою. Такими системами є гази, рідини і тверді тіла. Як відомо, стан термодинамічної системи зумовлюється температурою, об'ємом, тиском та іншими термодинамічними параметрами. А саме, одним із найвідоміших параметрів термодинамічної системи є внутрішня енергія. Внутрішня енергія дорівнює сумі кінетичних енергій безладного руху всіх молекул або атомів відносно центра мас тіла і потенціальних енергій взаємодії всіх молекул одна з одною. Внутрішню енергію позначають символом У, а одиниця внутрішньої енергії всі є джоуль. Розглянемо способи зміни внутрішньої енергії. Перший спосіб – теплопередачі, наприклад, нагрівання води в посудині на відкритому вогні. Другий спосіб – виконання роботи над тілом або самим тілом. Наприклад, за допомогою повітряного насосу стиснутий газ здатен виштовхнути корок. Якщо ми говоримо про ідеальний газ, то внутрішня енергія ідеального газу обумовлюється лише кінетичною енергією руху молекул. Потенціальною енергією їхньої взаємодії можна знехтувати. При цьому внутрішня енергія одноатомного ідеального газу обчислюється за такими формулами: У дорівнює три других М поділити на молярну масу Р Т або три других ню Р Т. В цій формулі У – внутрішня енергія, маса газу, молярна маса, універсальна газова стала, температура подана в кельвінах або ню – кількість речовини. За рівнянням Менделєєва-Клапейрона П В дорівнює М на мю Р Т можна отримати ще одну формулу У дорівнює три других П В, де П – тиск газу, а В – об'єм газу. Зміна внутрішньої енергії одноатомного ідеального газу обчислюється за такими формулами, які записані на слайді, і визначається змінами таких параметрів температури або тиску чи об'єму.
У механіці робота визначається як добуток модулів сили і переміщення, помножений на косинус кута між ними. Робота виконується, коли сила діє на рухоме тіло і дорівнює зміні кінетичної енергії тіла. А от у термодинаміці рух тіла як цілого не розглядається, а йдеться про переміщення однієї частини макроскопічного тіла відносно іншої. Внаслідок цього змінюється об'єм тіла, а його швидкість дорівнює нулю. Отже, термодинамічна робота виконується тілами при зміні їхнього об'єму. При цьому робота газу чисельно дорівнює площі фігури, обмеженої графіком залежності P від V, віссю V та ізохорами, які відповідають об'єму у початковому і кінцевому станах. На графіку А для ізобарного процесу робота чисельно дорівнює площі прямокутника, а на графіку Б для ізотермічного робота чисельно дорівнює площі криволінійної трапеції. Якщо об'єм газу збільшується, то робота газу додатна, якщо об'єм газу зменшується, то від'ємна. Під час замкненого циклу, наприклад, один, два, три, чотири, робота газу чисельно дорівнює площі фігури, обмеженої графіком циклу, в даному випадку площі прямокутника. Коефіцієнт корисної дії циклу визначається за формулами. Ета дорівнює А поділити на Q отримане, де Q отримане – це кількість теплоти, яку газ отримав у ході процесу. В нашому випадку під час цього циклу, графік якого зображений на рисунку, на ділянках один, два, два, три газ отримував певну кількість теплоти, а на ділянках три, чотири, чотири, один віддавав. Тому у цьому випадку Q отримане дорівнює Q один, два плюс Q два, три. Розглянемо особливості роботи ідеального газу в ході ізопроцесів. Для ізобарного процесу робота дорівнює відношенню маси на молярну масу R дельта T або визначається добутком P дельта V. В цих формулах дельта T – це зміна температури, а дельта V – це зміна об'єму. Для ізотермічного процесу, так як робота чисельно дорівнює площі криволінійної трапеції, робота обчислюється таким чином, де ми бачимо, застосовується Натуральний логарифм. Для ізохорного процесу робота дорівнює нулю, тобто газ роботу не виконує, адже для ізохорного процесу об'єм величина константа, тобто зміна об'єму дорівнює нулю. Якщо над газом зовнішні сили виконують певну роботу А', то робота газу дорівнює роботі зовнішніх сил, взяту із протилежним знаком. Отже, має місце такий запис А дорівнює мінус А штрихом. Процес теплопередачі може відбуватись трьома способами, а саме шляхом теплопровідності, конвекції і випромінювання. Теплопровідність – це вид теплопередачі, за якою передавання внутрішньої енергії від одних тіл до інших відбувається при їх безпосередньому контакті і зумовлене взаємодією атомів і молекул, а також тепловим рухом вільних електронів. Висока теплопровідність, наприклад, у металів. Вовна, поролон та інші пористі тіла мають низьку теплопровідність, а вакуум теплопровідністю не наділений. Конвекція – це вид теплопередачі, за якою внутрішня енергія від одних тіл до інших передається рухомими струменями рідини чи газу. Конвекція приводить до виникнення вітру, або, кажуть, бриз на березі моря. При випромінюванні теплообмін зумовлений передачею енергії світловим потоком, здебільшого інфрачервона ділянка шкали електромагнітних хвиль. Випромінюванням передається на Землю і сонячна енергія. Пригадайте, чим випромінювання суттєво відрізняється від інших способів теплопередачі.